От пані Інна прямо в лоб сходу. Отак от. Бем! <laughs> Пані Інна, я якраз не, не сторонник робити сауни в будинках постійного проживання. Я про це розповідав, що якщо ми робимо сауну біля зовнішньої стіни, в нашому кліматі дуже велика дельта температури. І вам треба дуже гарно це утеплювати, інакше це чревато. Тому я взагалі-то не сторонник цього рішення. Коли ви будете робити сауну в каркасному будинку, друзі, там немає нічого такого унікального, там не так багато матеріалів ми можемо використати. Наприклад, екологічно чистий органічний ми не можемо використовувати, тому що в сауні підвищена вологість, високий парціальний тиск, і вони можуть насититися вологою, погано потім сохнуть, починають гнить, цвісти і так далі. Піноскло нам теж не дуже підходить, тому що піноскло при високих температурах сильно розширюється, високий, великий коефіцієнт температурного розширення, покривається тріщинами і виникає проблема. Хоча так, вологу не, наки, не набирає, пара не проникне, ля-ля-ля-ля, але температури, на жаль. Пінопласти, на жаль, ми теж не можемо використовувати, тому що у них дуже сильно зростає деструкція. Я показував вам на дослідженнях, що при температурах вище сорока градусів там вже починаються виділення додаткових токсинів, це не дуже гарно, в общем, при сорока градусах. Тому пінопласт, у них написана температура використання до плюс сімдесяти-сімдесяти п'яти градусів і не вище. Пір. Пір, так, от пір, наприклад, можна використати при температурах сто двадцять градусів. Тобто теоретично от, пір плити можна використовувати, але тут питання до виробника. Чому, друзі? Тому що піри, вони різні. Там велика кількість різновидів. І у пір-плит у них є така одна особливість, що теплопроводність, вона дуже сильно залежить від того, е, яка температура. Тому я не буду в це заглиблюватися, але діапазон використання пір-плити – це сто двадцять градусів. Так, і ви бачите, що для сауни вже може підійти. Тому от в цьому напрямку, пані Інна, і можна дивитися. Тобто, в принципі, у нас є пір-плити, котрі фольговані. Фольга там робиться ще на заводі, вона закладається в опалубку, в котру заливається потім пір, де він е, збільшується в розмірах, і таким чином фольга дуже гарно приклеєна. В каркасному будинку е, герметичність пароізоляції – це дуже важливий момент. І пір-плити не дивиться, що там гарна і тепла ізоляція. Насправді, при таких товщинах, котрі ми використовуємо пір-плити там п'ятдесят міліметрів, там хер да ніхера, воно там ефективніше, так скажемо.
Тому я би на це не сильно та сподівався, дивився. Але от як варіант, я би розглянув пір-плиту для сауни. Але ж знову скажу, друзі, додатково треба проконсультуватися у виробника, тому що піри вони різні. Якщо пір-плита буде розрахована на на використання внутрі при температурах дев'яносто-сто градусів, то в принципі розглянути можна. На що все ж таки в першу чергу треба звертати увагу, коли ми робимо з вами сауну в будинку? Будинки на продаж, котрі я їздив, дивився, мали деякі з них сауни. Мали. Жодна з них гарної сауни не мала. Чому? Тому що не було нормально зробленої вентиляції. У нас на каналі десь є відео, котре присвячене вентиляції в сауні, тому що у сауни три режими експлуатації. І вентиляція, вона повинна на це розраховуватися. І одна із таких великих помилок, котрі я дивлюся, як люди роблять сауни, купують готові або роблять самі, це коли дерево, тобто оздоблення сауни, прилягає щільно до пароізоляції. Я не пам'ятаю, друзі, задавали ви мені питання на тематичний вебінар сауни чи не задавали, але на старому каналі цей контент точно є. Значить, каркасні будинки, вони є у нас абсолютно по різним технологіям. В будь-якому випадку загальне утеплення будинку – це каркас плюс утеплювач плюс пароізоляція. В цьому випадку треба переглядати. Чому? Тому що якщо ми з вами до пароізоляції причепимо з вами пір-плиту, навряд чи ви забезпечите там стовідсоткову герметичність, плюс навряд чи воно там якось гарно прилягає, то я, чесно кажучи, боюсь, що між утеплювачем піром і пароізоляцією може бути, бути щілинка, де буде конденсуватися волога, потім всякі неприємні моменти можуть виникати, текти десь воно там може і так далі. Тому я би, наприклад, в такому випадку переглядав би пірожок каркасному будинку в зоні сауни повністю. Я би прибрав цю пароізоляцію і фіксував би пір плити вже до каркасу. Скільки? Чим більше, тим краще. І не треба сподіватися, що ви там два сантиметри зробите, буде достатньо. Ні, я би стартував від п'ятдесяти міліметрів. Чому? Тому що е, каркасник, якщо він навіть має перехресне утеплення ось тут, потім вітробар'єр, він розрахований на температуру двадцять два градуси, і тут там мінус двадцять п'ять в нашому кліматі. А сауна все ж таки, друзі, вибачайте, дев'яносто градусів. Якщо, я не знаю, більше розігрівати, пір-плита вам не підійде, тому що вона не працює при температурах вище ста двадцяти градусів.
Ось тому е, я би стартував все ж таки від п'ятдесяти і скільки вистачить грошей, тому що пір-плита, вона, ну, доволі дорога по факту. От. <clears throat> З нею простіше працювати, вона жорстка, ми її можемо використати як на стіни, так і на стелю. От. Далі, так як вона з фольгою, да, то ми можемо забезпечити нормальну герметизацію, використовувати додаткові скотчі високотемпературні або герметики високотемпературні поліуретанові там для стиковки. Таким чином можемо, в принципі, забезпечити цю герметичність. Плюс сама пір-плита також має, ну, спротив пари, парі. Тому це доволі гарно. Далі ми формуємо з вами вентиляційний прошарок і потім лише дошка. І от це от дуже важливий момент. Чому? Тому що якщо ви правильно сформуєте вентиляційний оцей прошарок, то пір-плита вона не буде розігріватися до ста градусів, навіть якщо у вас буде сто двадцять в сауні. Тому що завдяки тому, що ви будете сюди пускати повітря холодніше, забирати його, викидати якби зверху, таким чином ви захистите додатково перегрів. В саунах на продаж, готові, готові сауни, або сауни в будинках на продаж, або сауни збудовані непрофесійно. Цього вентиляційного прошарку немає, на жаль. А цей вентиляційний прошарок, він формується або двома каркасами вертикальна, не, горизонтальна, вертикальна, а потім вагонка. Або, е, якщо пір, то ми можемо використовувати кріплення прямо в пір е, через закладні деталі і одразу робити е, цей вентиляційний прошарок. Також цей вентиляційний прошарок дозволяє нам сушити обшивку. Вона швидше сохне, вона потім довше слугує, її менше крутить відповідно і так далі. Тому оцей вентиляційний прошарок я би формував обов'язково. Це формується так, що до підлоги він не доходить, наприклад, один-два сантиметра, і до стелі він також не доходить один-два сантиметра. Це от для того, щоб повітря могло виходити. Саме от такий пирожок я би орієнтувався і дивився. Але знову ж, друзі, повторюся, що все ж таки плюс дев'яносто і плюс двадцять два – це температури трошки різні. От, і е, оц-, оця стіна буде, ну, мати доволі високе температурне навантаження. Тому найголовніше в цій системі надійна пароізоляція. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Тому що парціальний тиск, тиск, він, якщо знайде щілину, це потрапить в загальний каркас вашого будинку, і, на жаль, ви навіть не будете бачити за дорогущими панелями, як гниє ваш каркас, і це призведе потім до капітального ремонту стіни. Тому пароізоляція в цій системі – це найголовніший елемент. Дякую за ваші питання, друзі. Я сподіваюся, відповіді вас влаштовують, а ми з вами біжимо далі.